Є один рецепт у світі, він підходить усім дітям. Якщо будемо спорт любити, зможемо років сто прожити.
Обіцяємо тренуватись, до змагань підготуватись, сили спритності набратись і здоровими рости.
Дітям спорт усім потрібний. Він як друг, усім нам рідний. Помічник, здоров'я, гра – все це спорт. Фізкульт! Ура!
Праця, піт і тренування підсумовує старання, новий світовий рекорд. Тож приймай вітання, спорт! Успіх, результат, медалі, сльози, гімн на п'єдесталі. Є у нас найбільша мрія, за неї кажемо спасибі!
Здорові діти – це чудово, здорові діти – просто клас. Для всіх учасників це слово. Прийміть низький уклін від нас.
У нашому ліцеї знову свято, чути гомони та сміх. На спортивнім святі нині ми вітаємо усіх. На жаль, війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль в кожну українську родину. Вшануймо хвилиною мовчання в країну тих, хто полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. Вічна пам'ять і слава героям! Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті вдячного народу. Але попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується, і ми щиро дякуємо кожному захиснику і захисниці України, які боронять наш спокій. Віримо, що зовсім скоро будемо разом радіти перемозі незламної України над ворогом. Мужні наші герої, ми пишаємося вами. З нетерпінням чекаємо вас додому, дорогі наші захисники.
Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі, Україна переможе.
Ми зустрілися цього прекрасного дня з нагоди Дня фізичної культури і спорту України та урочистого відкриття сучасного спортивного майданчика, локації для захоплюючого, змістовного, цікавого дозвілля дітей, яке сприятиме їх фізичному і розумовому розвитку, а також соціальній адаптації. Ліцеїсти Жашківського опорного ліцею номер два та жителі міста Жашкова мають надсучасний спортивний майданчик, який був побудований в рамках програми соціально-економічного розвитку Жашківської територіальної громади та за сприяння особистої підтримки депутата обласної ради, директора з виробництва ТОВ «Нові продукти України» Віктора Григоровича Погорілого. Цей майданчик забезпечить збереження, зміцнення здоров'я дітей та учнівської молоді, адже здорова дитина – це здорова нація. Перерізати стрічку і відкрити спортивний майданчик надано людям, яким не байдужа доля молодого покоління, які усвідомлюють ціннісну вагу спорту у вихованні фізично загартованого покоління. Право перерізати стрічку надається нашим почесним гостям.
Колись така мрія була, щоб в Жашкові в кожній школі був стадіон. Ми розпочали будівництво через благодійний фонд у п'ятій школі. І в двадцять першому році випала можливість за підтримки депутатів, ну, вибачайте, тут можу назвати не з політикою зв'язано, але від, дійсно від Європейської солідарності, то повинен назвати, бо вони тоді виділили кошти зі свого депутатського фонду, це Бабенко, Буцько і Погорілий, сімсот п'ятдесят тисяч, і ми розпочали будівництво в перший етап. Ну так сталося, що війна не дала нам завершити в двадцять другому році з будівництвом. Були зовсім інші пріоритети, і двадцять третій рік за підтримки міського голови, тому що частково вісімсот тисяч – це кошти обласного бюджету, а остальне дофінансування місцевий бюджет, спільно з депутатом прийняв рішення дофінансувати, і спільно ми закінчили будівництво такого чудового стадіона, який сьогодні відкриваємо. Відкриваємо для того, щоб діти могли займатися спортом, розвиватися, рости здоровими. Інколи чути, сьогодні йде війна і недоречно займатися відкриттям стадіоном, будівництвом. А я хочу сказати, а навіщо ж тоді там наші захисники Збройної України знаходяться? Вони знаходяться, захищають нас, щоб діти могли спокійно розвиватися, навчатися, будувати своє життя. І враховуючи це, їм потрібні такі стадіони, бо вони дають зовсім інші можливості. Хочу також завжди сказати подяку Богдану Лавренюку, який один із ініціаторів, відкрив тут школу для навчання дітей, розвиває. Я думаю, дуже доречно буде знаходження такого стадіону поряд з школою дитячою. І це молодь з часом, можливо, в Жашків виростить не одного грака вищої ліги нашого футболу, яким ми будемо пишатися, що наші земляки вже приймають участь у вищій лігі, можливо, якомусь великому клубу європейському. Тому час іде, і стадіон – це те, що допомагає розвиватися, щоб були здоровими діти. Тому я думаю, що кошти, які затрачені, це дуже добре. Хочу привітати всіх, хто прийняв участь, подякувати ще раз депутатам, міському голові за співучасть, що загально разом, взаєморозуміння ми добудували, закінчили це будівництво. І я думаю, що діти будуть задоволені, задоволені Вчителі, які з фізичним вихованням займаються дітей. Ну і тренер Богдан, тим паче, з дітьми тут буде займатися, я думаю, він також буде дуже задоволений таким полем. Поле чудово вийшло, мені приємно, що воно таке, ми додали ще сюди трибуни трохи, щоб були, бо на тому, де ми перед цим будували, його не було. Тому запрошую всіх, коли буде вільний час, погодження, понятно, директора, займатися спортом, розвиватися. І хай діти ростуть здорові і отримують насолоду від того, чим вони займаються.
Дорогі мої земляки, оскільки ми українці, ми жашківчани, але ми ще й живемо в мікрорайоні цукрового заводу, тому тричі, мої земляки, я щиро вас вітаю от з таким надбанням і вітаю всю громаду, тому що не тільки учні другої школи будуть тут займатися. У цих умовах будуть проводитися районні змагання навіть обласного рівня. Чому ми робимо ось такий захід урочистий? Це не для нас, не для президії, не для дирекції школи чи відділу освіти. Це, дорогі мої діти, для вас. Для того, щоб ви запам'ятали це. І для того, щоб ви берегли цей майданчик. Можливо, якісь хулігани будуть сюди заходити. Я не закликаю вас наражати себе на небезпеку, але ми повинні повідомити старшим, якщо тут буде щось діятися. Не повинні ламати, не повинні смітити. Берегти це надбання. Що я вам скажу відверто? Я та, мабуть, і Юрій Борисович, який закінчував цей заклад, ми грали тут в футбол, ми тут рвали бур'ян, ми витоптували ногами будь-які. Ми навіть не мріяли про такий стадіон. Ми просто грали на ґрунті. І ми були задоволені тим, що ми можемо займатися фізичною культурою. Але час іде вперед, сучасність вимагає кращих умов, і ми вам їх даруємо. А потрібні вони вам чи ні, я думаю, ви повинні сказати і прямо зараз. Потрібен вам цей стадіон чи ні? Я вам дякую за те, що ви слухаєте те, що ми говоримо, і дійсно оцінюєте, що вам дарують. Я хочу дякувати Віктору Григоровичу як депутату обласної ради, як керівнику підприємства, що він з розумінням і з повагою відноситься до підростаючого покоління, до створення оновлених сучасних умов. З ним завжди можна обговорити будь-які питання фінансового, матеріального, ідейного плану, іде на зустріч. Поле збудоване в другому ліцеї, поле збудовано в ліцеї номер п'ять. Зараз волейбольний майданчик планується. Я думаю, Віктор Григорович, ви не відступили від своїх мрій.
Вже п'ятдесят процентів роботи зроблено.
п'ятдесят відсотків. Тому ми надіємося, що і в другій школі з'явиться ще якийсь майданчик оновлений.
Щиро дякую вам за розуміння. Передайте, будь ласка, також керівникам вищого рівня за те, що вони йдуть на зустріч. І я мрію, щоб наші діти завойовували найвищі світові досягнення. І в нас вже є чемпіони світу, Європи. Я на вас надіюся, щиро. Юрій Борисович, бажаю, щоб ви тут проводили уроки фізичної культури. І не тільки фізичної культури, щоб тут займалися батьки, щоб тут займалися прихильники різних видів спорту. Я щиро вітаю таких батьків, які розуміють, що таке фізична культура, спорт. І не будуть наші діти розумними, якщо вони не будуть здоровими. Щиро бажаю вам успіхів, нам задоволення бачити ваші досягнення. І доречно хочу вручити, Юрій Борисович, вам сертифікат. Ви всі бачите, що в цьому році вкладено чимало коштів заради безпеки, побудоване укриття, відремонтоване укриття для того, щоб в очному форматі могли займатися тут. Вдосконалена спортивна зала, відповідно для проведення змагань закуплено цифрове табло, щоб ми не на пальцях показували рахунок, а вже в цифрах. Будь ласка, вітаю вас. Богдан Андрійович, вам щиро дякую за підготовку підростаючого покоління. Ваша ідея була створити академію футболу, і всі від найменшого вже і до людей поважного віку також можуть брати участь в цій академії, хоч вона й дитяча в нас, але все рівно батьки, присилаючи сюди дітей займатися футболом, також беруть безпосередню участь. Успіхів нам, перемоги нам і слава Україні!
Я хочу подякувати всім, хто доклав зусилля до такого красивого майданчика. Зараз більшість програм закладена на тому, щоб займалися на свіжому повітрі. На такому прекрасному майданчику можна займатися не тільки влітку, можна займатися і зимою. І я думаю, всі мешканці нашого мікрорайону будуть вдячні і будуть тут всі займатися, не тільки діти, а дорослі. І всі. Дякую вам, мирного неба всім.
У десятому році тут, на місці нинішнього стадіону, цієї прекрасної локації, була велика яма для стрибків, і всі діти, які приїжджали на підсумкові змагання захисту України, стрибали тут у довжину, віджималися на турніках. А сьогодні ми маємо таку чудову локацію для занять спортом, для релаксу, для підняття свого духу і навіть психологічного розвантаження.
Е, Я впевнена, що на цьому стадіоні буде виховане покоління молодих спортсменів, які заявлять про себе не лише на рівні області, е, міста, району, а на всеукраїнському, а можливо і на світовому рівні. Тому я пишаюся тим, що ми маємо такий стадіон, що ми маємо таких людей, які взагалі не байдужі до дітей, до спорту. Перемоги нам всім в усіх відношеннях. І перемоги над ворогом, перемоги в спорті, перемоги в знаннях і перемоги над власною лінню. І всіх запрошуємо на майданчик займатися спортом.
Сьогодні у нас важливий день. Сьогодні ми зробили чергову сходинку для того, щоб в подальшому наші діти розвивалися як психологічно, так і фізично. Дуже важливий сьогодні закладений кирпичик у великий фундамент розвитку нашої молоді. Ви бачите, що сьогодні у нас відремонтований у закладі спортзал, побудований майданчик, закуп-, закуплений інвентар за допомогою програми розвитку фізичної культури і спорту Жашківської громади. Ми маємо підтримку депутатів обласної ради, місцевих депутатів. Всі вкладають серце і душу в те, щоб наші діти були здорові, мали патріотичний такий запал, вдвічі краще займалися фізичною культурою і спортом і були завжди патріотами нашої держави. Юрію Борисовичу хочу побажати тільки досягнень, результатів, успіхів. З такою матеріально-технічною базою, я думаю, вам дорога тільки не менше, як на обласні змагання. Юрій Борисович, тримайтеся. Слава Україні!
Від імені колективу, учнів та батьків сьогодні звучать слова подяки вам, наше вище керівництво. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння і всього самого найкращого, а головне – мирного неба над головою. А вам, учні, бажаємо те, щоб тут, на цьому спортивному майданчику, вирувало життя, щоб ви були тут міцні, здорові і приносили великі результати нашому ліцеї. Будьте здорові! Здорові діти, здорова нація!
Дякуємо.
У цей нелегкий для України час радує той факт, що є люди, які дбають про майбутнє наших дітей. Від імені батьківського комітету та від себе особисто висловлюємо щиру подяку депутату Черкаської обласної ради Погорілому Віктору Григоровичу, міському голові Цибровському Ігорю Андрійовичу, начальнику відділу освіти Рябоконь Людмилі Григорівні та усім тим, хто доклав чимало зусиль до побудови такого чудового спортивного містечка.
Ми впевнені, що наші діти гідно оцінять цей спортивний майданчик, і ми будемо пишатися їхніми результатами, а зокрема їхніми спортивними досягненнями. Дякуємо вам!
На даний момент доцільно відкривати такі локації, такі майданчики. Для чого? Поясню. По-перше, війна війною, вона триває, ми про це не забуваємо. Велика подяка нашим Зе Се У, хлопцям, які тримають, дають можливість нашим дітям надалі жити, радіти життю, от такі приємні емоції здобувати. Ми це пам'ятаємо, але я ж кажу, потрібно дітям жити надалі, вести здоровий спосіб життя завдяки цим спортивним майданчикам. Мої діти займаються спортом і не тільки футболом. І вони дуже раді, дуже довольні, що є таке місце поряд з школою їхньою, якою вони навчаються, поряд з домом, де вони проживають. Перед тим, як тут грати в футбол в наші юні роки, ми спочатку весною витоптували бур'яни, літом дихали пилом, який тут був, а осінню топтали багнюку, бо тут по-іншому не це. Але ми грали, ми хотіли, ми травмувалися на цих майданчиках, але ми грали. Зараз дітей є можливість виступати, тренуватися в таких гарних умовах. І це дуже-дуже добре. Я ж кажу, життя продовжується. Подяка велика нашим героям. Слава Україні!
Дуже важливу справу робить Жашківська громада. Дякуємо насамперед меру Ігорю Андрійовичу, що він розвиває наших діток. Це дуже важливий майданчик як для цього району, так і моя дитина є учасником футбольного клубу «Жашківська громада», і вони взимку займаються в спортзалі цієї школи. А тепер можуть і займатися і влітку, тут розвиватися. Дуже важливо, так як і для Жашківського клубу футбольного, так і для місцевих діток, і для батьків. Батьки також повинні приймати участь у фізичному розвитку своїх діток, і хто, як не вони, повинні показувати приклад спортивного розвитку. Це дуже важливо.
Ну, звичайно, краще. Буде де грати в футбол в- під час шкільних занять та також поза шкільних змагань. Також можна буде гуляти тут. Класно, подобається. Тут було раніше просто поле маленьке, просто ворота стояли та й все.
Чим зручніше на такому футболі?
Звичайно, тут багато місця, поверхня класна, можна гуляти. Також не боятися впасти, так як тут м'яко і не можна травмуватися.
А як тобі футбольний стадіон? Це поле?
Е, понравилось, дуже гарне.
А в тебе вже тут проходили заняття з фізкультури?
Ні, в мене проходила на другому майданчику, тільки не туто.
А тепер ви будете тут, мабуть, займатися?
Да. Я буду ходити з задоволенням.
А які тобі види спорту подобаються?
Футбол.
То ти будеш у нас футболісткою.
Да.